Пожалуйста, не плачь. Тому що я хочу настроїтися, ти мене ще збиваєш. Мене звати Элiна Iващенко, мені чотирнадцять років, і я з міста Бровари. Я прийшла на проєкт «Голос Діти», щоб здійснити мамину мрію. Я живу з бабусею та дідусем, їм сімдесят вісім років, і вони мої офіційні опікуни. Мама померла в двадцять п'ять років від ішемічної хвороби серця на роботі. Нам зателефонували і сказали, що все.
Вона була маленькою, і вона дуже мало що помнить. Одне время мама на мене хотіла казати. А я кажу, не треба, Ліночка, я бабушка.
Мені бабуся розказувала, що вона співала, тому її голос, певно, вона мені його, можна сказати, подарувала. Я прийшла на цей проєкт, щоб заспівати на такій великій сцені, про яку колись мріяла моя мама, і щоб її мрії втілилися в мій спів.
Вперед.
Дякую.
Ну, і мама гарно співала. Вона, видно, від мами голос взяла.
Ой, сонечко яснесеньке, ой, ніченька темнесенька.
Красиво.
Гарно. Покотилася зіронька ясная, на небі долю малює.
Красиво очень.
Зажурилася дівчина красная, мамина пісня лунає, за лісами горами, за степами морями, не покине зірка та вогняна. Вільна душа летить, Дякую.
Элiна втілила мрію своєї мами.
Дякую.
Здравствуйте. Давайте знакомиться с вами поближе.
Доброго дня, мене звати Элiна Iващенко, мені чотирнадцять років, я з міста Бровари.
Так просто не заспіваєш б- без почуттів. Чому вибрали саме цю пісню?
Я співала для своєї мами, якої, на жаль, зі мною немає. І тому ця пісня була присвячена саме для неї.
Цей вокал було важко не розчути. Один з найчистіших, який сьогодні був.
Я в захваті, ця пісня ніби була написана саме для вашого голосу.
Дуже дякую.
І я вам чесно скажу, що ви знахідка, ви відкриття в цьому голосі. Це щось особливе.
Дякую.
І таких голосів майже немає. Ви молодчина.
Есть такие исполнители, которые, когда начинают петь, они как будто парят над землей. И ты, когда их слушаешь, ты как будто становишься лучше. Точно так же зал, я видел, он был загипнотизирован. Причем мне не нужно было поворачиваться, чтобы вас полюбить. Я еще там, сидя спиной к вам, понял, что вы талант, настоящий талант.
Дякую. Можна декілька секунд? Так?
Конечно, нужно.
Дякую. Ех, мені хочеться до кожного з вас. Я обираю Тіну Кароль.
Боже мій! У мене зараз зірветься голова! Я щаслива! Дякую тобі, сонце! Це ти мені дала шанс, а не я тобі. Дякую. Дякую, Боже, ти така талановита. Дякую тобі. Ну, низько кланяюсь.
Дякую вам.
Дякую вам, хлопці.
Молодець. Дуже круто, дуже круто.
Хто вас підтримує сьогодні?
Бабуся, дідусь, педагоги, подруги.
Пішли. Бабуся, дідусь, вас онука. Неймовірна талановита. Де ти була раніше? Чому ти не приходила раніше?
Я хвилювалася. Я боялася всі ці сезони.
Хвилювалась? Вау, і це бабуся, тут і дідусь, тут. Боже, не плакайте, ви що? Ви що, я зараз розривалася з вами. Боже, які ви красиві, які ви хороші.
Еліна!
Даємо ваші руки, щоб вона була.
Ой, Боже, дякую.
Бо ми, що ми не додали, так ви додали співом, співом.
Я додам обов'язково. Мама рідна.
Іна, заспокоюй бабусю, дідуся.
Боже, які старі. Там такі старі бабусі, дідусь, вообще. Та потім це.
Первый человек, который поверил в меня как вокалиста, тоже была бабушка. Поэтому вот бабушке большое спасибо. Всем бабушкам Украины спасибо за то, что верите вну- во внучек, во внуков и мотивируете и ведете их вперед к мечте.
Я ніколи, ну я ці очі не забуду. Це для мене щось. Я, напевно, старію, тому сентиментально стала настільки.